Продовжуємо наше знайомство з методом математичної індукції. І е, в цьому короткому відео ми поговоримо про доведення рівності. От в минулому е, відео ми подивилися на загальний, загальний підхід, як, е, що собою взагалі представляє розв'язання задачі за допомогою методу математичної індукції. Основні моменти: треба виписати базу, треба виписати А Н Т, А Н плюс перше, і далі якимось чином крутити, мутити і, використовуючи n твердження, доводити n плюс перше. Вот. В нашому ми подивилися, я вам показав три маленькі приклади з однією рівністю, однією нерівністю і задачу на подільність. Вони були достатньо нескладні, треба сказати, так? Але в нашому підручнику немає задач на подільність, є тільки рівності і нерівності. Давайте в цьому відео трошки поговоримо про рівності. Просто це ви можете на це дивитися як на ще один приклад додатковий. Отже, давайте я на, спробуємо порахувати отаку суму. п'ять плюс... Це мені не подобається. Інший колір. п'ять плюс вісім плюс одинадцять. Я написав достатньо багато чисел, щоб було зрозуміло, яка тут закономірність. Так? І в кінці в мене стоїть число три ен плюс два. Я хочу довести, що це дорівнює одна друга помножити на три ен квадрат плюс сім ен. Хочу довести отаку от рівність. Чудово. Давайте діяти далі. Для всіх натуральних n, як завжди. N у мене натуральний. Вот. Ем, по-перше, подивимося, яка тут в мене закономірність. Це треба розуміти для того, щоб розв'язати задачу, завжди треба розуміти закономірність. Коли це, це стосується всіх задач, коли є три крапочки. Тобто, щоб розуміти, що за цими трьома крапочками ховається, ви повинні розуміти закономірність. Закономірність в мене така, що тут кожного разу воно збільшується на три. Бачите, ці числа, починаючи від п'ятірки, оце в мене перше число, завжди починається з п'яти, закінчується на оце, і різниця між числами завжди три. Якщо тут сімнадцять, наступне буде скільки?
Правильно. Е, так. Значить, це моє твердження А Н. Так? Отже, робимо метод мат-індукції. Перше, база індукції. Е, треба перевірити твердження А один. Як ми його виписуємо? Підставляємо n дорівнює одиниці. І пам'ятаєте, про що я вам казав? Думаємо про перше число, воно завжди п'ять, це від n не залежить. Сума в мене завжди починається з п'ятірки за умовою. А останнє, якщо n дорівнює одиниці, останнє в мене, бачите, теж виходить п'ять. Якщо n сюди підставити одиничку, буде п'ять. Тобто перше і останнє число вони однакові. Це означає, що немає ніякої суми, є тільки одне число в лівій частині, тільки п'ятірка. Якби, ну просто наприклад, якби я хотів там, дивився на число там А три, на, на твердження, пардон, А три, воно б починалося, давайте на А чотири, на А чотири, воно б починалося з п'ятірки. Останнє, якщо n дорівнює чотири, останнє було б три на чотири плюс два – чотирнадцять. Я записав перше, записав останнє, і далі я згідно закономірності записую всі інші. Закономірність в мене плюс три, тобто тоді тут буде плюс вісім і плюс один. Я ще раз демонструю, як правильно виписувати оці три крапочки. Так. Ну, в А один в мене ніякої суми тут не буде, буде тільки одне число. А тут, якщо підставити одиничку, буде, бачите, три плюс сім. Ну і справді воно дорівнює, бо три плюс сім – десять, на два – п'ять. Виконується. Значить, база а, доведена. Тепер індукційний перехід. Для індукційного переходу мені потрібно, як я вам радив, мені треба виписати А Н і А Н плюс перше. То багато. Я сподіваюся, зрозуміло, я не буду їх підписувати кожен раз. Це в мене А Н, у мене n плюс перше. Поки що ніяких дужок не відкриваю. Це я так роблю, щоб було зрозуміло, що звідси бере, що звідки береться. Я не спрощую одразу, я от просто всюди, я не поспішаю, як я вам казав, всюди замість n просто підставляю n плюс один. О. І якщо, знову-таки, якщо ви не, не мали справу методом індукції, ви себе не дуже впевнено почуваєте, я вам раджу робити так само. Не поспішайте скорочувати, випишіть, напишіть на один рядочок довше, але ви точно будете знати, тобто менша ймовірність зробити помилку.
Так, давайте перепишемо це тепер в нормальному вигляді. В нормальному сенсі, в спрощеному. Тобто я відкрию тут тепер дужки, буде три ен плюс три, ще плюс два, тобто три ен плюс п'ять. А тут, якщо відкрити дужки, то буде три ен квадрат, тут скільки шість і сім, тринадцять, здається, якщо я не помиляюсь. І плюс п'ять. Правильно? Тут два на три, шість, і плюс сім, тринадцять. Так. Є. Е, отже, це мені дано. Це мені потрібно довести. Буде. Думаємо про... Задаємо собі те саме питання, яке я задавав в минулому відео. Я хочу в цьому виразі, в тому, що мені треба довести, я хочу знайти якісь шматочки, які схожі на оце. Ідеально взагалі було б знайти оцей шматок. Так не завжди буває, але ну хоча б щось дуже-дуже схоже. Бачите, тут є п'ять, вісім, одинадцять, вони всі тут є. Чудово. А для того, щоб в рівності, ну, вірніше, не так, задача, коли є три крапочки, дуже корисно буває виписати декілька, зробити видимими декілька доданків, які зараз невидимі. Тобто запитати себе, а яке було попереднє число тут в трьох крапочках, яке було попереднє число перед три ен плюс п'ять. І отут треба бути дуже обережним. Дуже розповсюджена помилка, люди розв'язують в школі задачі на індукцію, там декілька задач в університеті, і всі задачі вони так підібрані, що таке буває, це розповсюджене, я був свідком цього багато разів, от, що там завжди числа не дуже відрізняються одно, одне від одного, тобто числа відрізняються завжди там майже завжди на одиницю. І люди так до цього звикають, що коли їх питаєш, а яке попереднє перед три ен плюс п'ять, часто люди кажуть три ен плюс чотири. Ну це ж логічно. Ну, насправді, якщо ми говоримо про всі натуральні числа, то перед три ен плюс п'ять попереднє три ен плюс чотири, а наступне три ен плюс шість. Це дійсно так. Але ж у нас тут своя закономірність, наші задачі своя закономірність. У нас числа відрізняються на три. І тому перед три ен плюс п'ять попереднє число не три ен плюс чотири. А для того, щоб дізнатися попереднє, треба відняти трієчку, бо всі числа на три відрізняються. І попереднє буде три ен плюс два. І тепер ви дивитеся, о, прикольно, от в мене є оцей набір чисел, і це те саме, що отут.
Те саме. Числа від п'ять, вісім, одинадцять, від п'ятірки до три ен плюс два з кроком три. І тут від п'ятірки до три ен плюс два з кроком три. Я знайшов в тому, що мені потрібно довести, в цьому твердженні, я знайшов той шматочок, який в мене був в індукційному припущенні. Тепер я його можу використати. І далі схема така сама, рівності, доведення рівностей, вони, ну, більшість з них, вони якраз одне на одне схожі. Як тільки ми знайшли оцей шматочок, тепер ви далі робите фактично те саме, що я робив в минулому відео, я можу це зробити ще раз. Я беру моє індукційне припущення. Це правильне твердження, воно доведене. Типу, ну, вірніше, ми вважаємо його правильним, так, в рамках нашого методу. Ми, ми вважаємо, що А Н правильне, і ґрунтуючись на ньому, ми доводимо своє А Н плюс. Це типу вірне. Е, що я далі роблю? Я хочу перетворити його таким чином, щоб ліва частина була схожа, схожа на оце. Для цього мені треба до лівої частини додати оцей доданочок три ен плюс п'ять, який тут зайвий. Да? От. Ліві частини відрізняються тільки оцим доданком три ен плюс п'ять. Отже, я додаю його сюди і, відповідно, сюди, щоб нічого не змінилося. Я, типу, до правильної рівності додав однаковий доданок в обидві частини, значить, оця це вже доведено, це правильна рівність. Да? І більше того, тепер в мене в лівій частині стоїть те саме, що отут. Те саме, що в лівій частині твердження А Н плюс перше. Це те, що я хочу. Клас. От. Тепер, а, ну а врешті-решт я хочу довести, що оця штука, от вона, що вона дорівнює оцьому такому три ен квадрат плюс тринадцять ен плюс десять на три. І якщо я зараз, я поки що цього не знаю, тут великий знак питання, але якщо я зараз зможу довести отаке, ну, якщо я зараз це зможу довести, то е, вся задача буде розв'язана. Якщо цей знак питання я зараз перевірю, то тоді це буде дорівнювати цьому, це буде дорівнювати цьому. Звідси я зроблю висновок, що цей вираз дорівнює цьому виразу, а це якраз те, що треба було. Тобто я з твердження А Н Т вивів А Н плюс перше, і все, метод матіндукції завершений, отже, всі твердження правильні, все доведено. Єдине, що лишилося, це перевірити тільки оцей значок, оскільки е, оцей перехід. В рівностях це майже завжди не так складно. Ви берете, просто записуєте те, що вам треба.
І відкриваєте дужки, там, зводите до спільного знаменника, робите там, ну, що перетворення робите. Дробово-раціональні перетворення, частіше за все, які, е, так, е, з яких буде випливати правильність. Що значить, що ми можемо зробити? Давайте домножимо на два, щоб дробів не було. Ви можете робити ці перетворення як завгодно, як вам більше подобається. Ви можете не домножувати на два. Можете зводити до спільного знаменника, там, як вмієте. Можете одразу дужки відкривати і тоді там працювати з дробами. Тут у вас буде три других, сім других, так теж можна. Цих способів мільйон. Оскільки я не хочу, щоб в мене були дроби, я домножу на, на двієчку обидва, обидві сторони. Перейдемо сюди і обережно це запишемо. три ен квадрат плюс ен там було. Там було три ен плюс п'ять, якщо я не помиляюсь. Да. А там одна друга від три ен квадрат плюс тринадцять ен плюс п'ять. Домножаємо на два. Відкриваємо дужки. О, і бачите, все, все виходить. Бо сім ен плюс шість ен це якраз тринадцять ен. Це дорівнює цьому, це дорівнює цьому, і десять дорівнює десяти. Все доведено. Значить, це правильне твердження, це правильне, і цей знак питання, він знімається. Рівність, рівність доведена. А, взагалі у рівностях, таке ще зауваження останнє, у рівностях у вас завжди в кінці все повинно зійтися. Ви там берете припущення, берете те, що треба довести, намагаєтесь щось замінити, якісь робити перетворення. Врешті-решт, в кінці все обов'язково має зійтися. Якщо у вас в кінці не сходиться, значить ви щось зробили неправильно. Точно, значить, у вас точно є помилка. От в нерівностях не завжди, в нерівностях там більш хитро, а для рівностей, коли ви доводите рівність, у вас все має зійтися. От, і тому, коли ви розв'язуєте будь-яку задачу на рівність самостійно, це ніби як такий, можна вважати, як, ніби як перевірка одразу для вас. Якщо зійшлося, значить, майже напевно, ви розв'язали правильно. Якщо не зійшлося, точно розв'язали неправильно.